ТомКруз повертається до своєї епічної ролі суперагента Ітана Ганта, який готується до фінальної місії. Ось тизер нового екшен-трилера «Місія нездійсненна 8».
Our lives are not defined by any one action. Everything you are, everything you've done has come to this.
Якщо Гант каже довіритись йому, краще так і зробити. Сподіваємось, на цей раз все буде навіть краще, ніж у сьомій частині.
When the need for certainty is absolute and the odds are deemed impossible, the mission falls to him.
Тизер вміло нарощує напругу, що досягне апогею 23 травня 2025 року, в день прем'єри.
Should he choose to accept?
Фанати з нетерпінням чекають, щоб дізнатися, чим же завершиться історія легендарного суперагента. Режисер ChristopherMcQuarrie, який написав сценарій для заключної частини, обіцяє видовищний фінал, гідний серії.
You've always been on the right side, brother. I have no regret. Neither should you.